Дивлюся зараз Форд Ескейп, чотирнадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат. Перевірив лакофарбове покриття, фарбоване все, крім ляди, кришки багажника, водійських дверей і переднього лівого крила з капотом. Все інше все фарбоване. Ну і криша не фарбована. Фари чуть помутніли, їх можна полірнути. Тут краска відрізняється, видно, що капот більш червоний, такий коричневий, а це під оранжеве крило із правої сторони. На холодно завели, робить гарно, нічого лишнього немає. А тут у нас сюрприз. Ось сліди ремонту видно. От трохи нагрівся двигун, чутно стукіт чогось там. Не сильно, але щось постукує. Нехарактерний звук. Тут наче не рулем в цій машині рулюють, а цією накладкою. Вона ось в певному місці витерлась. Руля практично немає, але він пластмасовий, вони легко стираються. Ручки також немає. Всього-навсього сто дев'яносто тисяч кілометрів на авто. Провів повну комп'ютерну діагностику, ось знайшло у двох блоках помилки. Зайшовши в блок двигуна, бачимо таку помилку. І це дає відповідь на запитання, чому там звук не характерний по двигуну.